Анджей Дуда нагородив Володимира Зеленського орденом Білого Орла, найвищою відзнакою країни. Про це повідомили в офіційному твіттері канцелярії президента Польщі. Дуда підкреслив, що такий орден вручають винятковим людям, які своїм життям зробили внесок у розвиток країни. Нагадаю, сьогодні Володимир Зеленський разом із першою леді з офіційним візитом прибув до Варшави. Це перша анонсована поїздка до Польщі. Згідно з планом, лідери двох країн проведуть переговори у президентському палаці. Теми перемовин – військова допомога Україні, післявоєнна відбудова та шлях України до Європейського Союзу і НАТО, а також історичні питання. На Буковині представники У П Ц М П не пускали вірян до церкви відспівати загиблого воїна. Інцидент стався у селі Задубрівка Чернівецької області, пишуть місцеві ЗМІ. Мати загиблого воїна зі сльозами на очах просила пустити домовину до церкви. Після тривалої суперечки храм розблокували, і людям вдалося туди зайти. Українського військового відспівали священники Православної церкви України. Варто відзначити, віряни церкви архістратига Михайла ще чотири роки тому перейшли до П Ц У. Громада має всі необхідні документи, але московські попи все одно не дозволяють їм проводити богослужіння. Макрон і фон дер Ляйн розпочинають триденні візити до Китаю. Президентка Єврокомісії та президент Франції вже прибули до Пекіна. Під час візиту європейські дипломати планують обговорити з китайським керівництвом перспективи двосторонніх відносин. Очікується, що лідери Франції і Є С також намагатимуться переконати голову К Н Р провести переговори з президентом України Володимиром Зеленським. У програмі візиту Макрона зустріч не тільки з головою К Н Р Сі Цзіньпіном, а й іншими представниками вищого керівництва країни. Леопарди від Іспанії затримуються. Міністр оборони країни Маргарита Роблес заявила про відтермінування дати відправки шести танків до України. Вона це пояснила тим, що бойові танки німецького виробництва не використовувались понад тридцять років і були законсервовані в резерві. Треба час для їх переобладнання і перевірки боєготовності, пояснила міністерка. Головний храм Української православної церкви у Львові перейшов від Московського патріархату до Православної церкви України. Йдеться про Свято-Георгіївський кафедральний собор.
І дуже приємно, що на вулиці Героя України Тараса Хамара Бобанича нарешті ми маємо Православну церкву України. Звичайно, що юридично процес ще триває, але сьогодні громада зібралася, чітко сказала, що вони належать до Православної церкви. І мені дуже б хотілося, щоб на місці цього храму постав новий гарнізонний храм Православної церкви України.
Заступник голови Львівської облради Юрій Холод уточнив, відтепер храм називатиметься на честь святого Юрія Переможця. Нагадаю, раніше мер міста Андрій Садовий казав, що існують проблеми з передачею майна. Воно належить релігійній громаді, яка на словах відрікається від М П. Тому тут є два варіанти – офіційно стати українською церквою або ж пройти процес націоналізації. Всі необхідні для цього документи вже підготовлено, підкреслив він.
Розслідування завершено. Ес Бе У та Де Бе Ер оприлюднили нові докази співпраці Кулініча з Еф Ес Бе Російської Федерації. Відомо, що екс-очільник головного управління Ес Бе У в Криму під псевдонімом Котигорошко та його куратор, колишній заступник секретаря Ер Ен Бе О Сівкович, тримали постійний зв'язок з російськими окупантами. Кулініча затримали шістнадцятого липня минулого року. Того часу він перебуває під вартою.
Ес Бе У вдалося здійснити агентурно-технічне проникнення до лав Еф Ес Бе Ер Еф, і ми здобули всі файли, в яких Кулініч доповідав у Москву інформації, у тому числі і секретну, щодо ситуації в нашій країні, в Службі безпеки України, а також про намагання впливати на різноманітні процеси. Кулініч виконував вказівки кураторів для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Також він займався шпигунством, розстановкою своїх людей у різні державні та правоохоронні структури, а також для підбурювання посадовців до державної зради.
Зокрема, у рамках цієї справи перевіряли екс-главу Ес Бе У Баканова. Радниця з комунікації Де Бе Ер Тетяна Сап'ян запевнила, криміналу немає. Деталі не розголошували, адже результати перевірок засекречені. Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас відвідав Харків. Про це він та його український колега Олексій Резніков розповіли у своїх твіттер. Про візит Анушаускаса до Харкова стало відомо вже після його завершення. Міністри зустрілись з керівником Харківської військово-цивільної адміністрації Олегом Синєгубовим, мером Ігорем Тереховим, очільником Харківського гарнізону бригадним генералом Сергієм Мельником. Друге найбільше місто України розташоване лише за сорок кілометрів від кордону з терористичною державою. Живе під обстрілами. З такими друзями, як Литва, ми відновимо мир та відбудуємо наші міста, написав Резніков.